Тепер у Гощі навчатимуть людей з інвалідністю та осіб похилого віку, як працювати з комп'ютером та смартфонами. Робитимуть це на базі відділення місцевого територіального центру соціальних послуг. Тож тепер старше покоління зможе краще пристосуватися до умов сучасного життя. За словами завідуючої відділу соціальної допомоги вдома Діани Коваленко, є багато людей, які попри вік готові навчатися.
А зараз ми хочемо їх навчити їх розбиратися в телефоні, в комп'ютері, для того, щоб вони могли поговорити по скайпу, проплатити комунальні послуги по Приват24, щоб могли позвонити дітям, щоб могли навіть замовити квитки, або навіть якщо хто хоче, можливо, навіть і працювати, знайти для себе, для того, щоб це був розвиток, для того, щоб ці люди розвивалися, жили, вчилися, мали повноцінне, цікаве життя.
За словами 82-річної студентки Людмили Музичук, заняття сподобалось. Наголошує, навчатися працювати на комп'ютері хоче продовжуватиме, та зараз мріє опанувати смартфон.
Ви знаєте, я також була настільки задоволена, я трошки знаю вже комп'ютер, трошечки, да? А є ж такі, не всі вже цих людей старшого віку є комп'ютери. В основному мобілочки, гаджети, так? Як ними користуватися, вони не знають. Переключати кнопочки не всі. Яка оце з цих кнопочок, я ще не всі знаю досконало. Розумієте? Оце якраз мені також допоможе це навчання в університеті третього віку.
Як зазначають у селищній раді, творення освітньої платформи для людей похилого віку та осіб з інвалідністю є продовженням схожих проєктів, які активно запроваджують в Україні. Наголошує, що хочуть долучити жителів саме віку 60+ до активного життя Гощанської громади.
Наша країна взяла курс на діджиталізацію, інформатизацію всіх процесів, і ми, як складова ланка нашої держави, активно в це включилися. Ми підтримали ініціативу, яку запропонував наш центр соціальних послуг, і вирішили допомогти жителям нашої громади адаптуватися. Я перебувала на першому занятті, дуже позитивно всі були налаштовані, дуже гарна атмосфера. І ми вирішили, що це, мабуть, правильний крок, який ми робимо в своїй громаді.
Наразі курс проходять 14 людей, але до навчання можуть долучитися і інші охочі. Івана Чорногорська, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.